Десь нас уже сусіди почали дуже сильно недолюблювати, бо землі ми добрали. Десь почали про нас щось слухи говорити. Я трошки, звісно, розстроїлася. Але Коля каже, що нормально, нормально.
Все буде добре.
Інколи Колю навіть називають, що то мій чоловік чи любовник. Ну, то не так. Потім ще ми робили капусту,
Це овочі, да, да, да. Ну, не, не тільки капуста.
кукурудзу, гарбузи, насіннєву пшеницю, високолеїновий соняшник, олійню не запустили. Забули. Заправка. Поставили її в травні, а ліцензувалися вересень-жовтень. Ну так, для слова. А що тобі сподобалось за минулий рік?
Ми. Мені? Що гербіцид спрацював.
Угу. Бо перший раз не спрацював. До речі, в нас минулого року не було коли поміняти форсунки, бо в нас там дуже швидко все відбувалося, і ми взяли неправильні форсунки, які, які були на оприскувачі. Щось там помудрили, внесли євролайтінг.
Він не спрацював до кінця.
тридцять п'ять баксів, так? Так, сказали не розказувати наші факапи, і ми не будемо.